Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості й добра з неба посилає. Христос страждає. А пасухи звоєму пасу вівцю на весні, і з'явився Янгол Божий, і новинами сповів: то новина незвичайна, то свята велика Тайна, що при чистої Марії народився Ісус Христос. Ми вночі при віцях спали, і не чули, і не знали, що сякої в небесах в тих земельних сторонах. А тут раптом серед ночі протираю соні, очі. Чую, браття, хто співає, а на небі зірка сяє, і та зірка в небесах. Нам показував шлях, і ми швидко поспішали, ще й з собою дари взяли. Я козаки за Дніпра з великого лугу. Запорізька сістера впала в тяжку тугу. Тої ночі в ті дні, в ті могилі спали, а вчора на зорі зірка засіяла. Я козаки запорогів козацького роду пережив недовгий вік, не одну пригоду. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму. То Доля нашу розповім богові своєму. Три є царі, не придете, ми йдемо уефлеєм, він чуємо спокоєм і повернемося. Ми три царі, ми княжого роду, ми йдемо зі сходу, усім дари несем. Нам світила зірка ясна, щоб місію віднайти. А тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти. Кожен з вас щиро бажає. Месію віддати поклін. Може, хтось між вами знає, де родився він. Знаєм, знаєм, ясний царю. Добре, що знайшли ми вас. Ми піти туди збирались, а тепер підемо враз. О, царевний, я йду до тебе з молитвами. За український навіть, за нашу родину, за рідну нашу неньку Україну, Боже милий, як ми проживали, та прийшли сусіди з вогнем мечем, та й тюрми нас закували, і гори забрали. Але що у вас, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова. Чи родилось дитя Боже нещасного Марковиче поможе? Хто ти такий? Хотів би я знати. О, Марко, я проклятий. О проклятий ти, Марко, а там проклятий ти за що? О грішний я непокаянний і покутник безталанний. Годь мій жаль він не висить, але гріх мій непростий. Через мене Боже милий втратив марить свої сили. Через мене він бідує, гаразда не знає, не чує. О важка ж мені покута. Гірше вже не може бути, вже десяте поколінні тягою тягаю оце камінні. Гірше по землі ходити, краще мертво, ніж жити. Як? Я до крику не прилик. Ти, бабойку, є цибойку, а я дам печену курку. Не спровадьте що до сказу. Ну, на, ти до мене не пості Я до тебе не прийшов. Я прийшов щось еуторгувати, щось купити, щось продати. Є у мене різні речі і смоколик їздить. Маю і голки, і підкови, і маю завіть завіси до вашої стодони. Маю майки на бабе, має здине на їх. Але ви здорові сісти, щось бі і випити, і з'їсти. Давайте виганемо, без хату. Внизу не буде торгувати вас. На на на, я зараз віродом прийду. Ви забули собі так і над вами володар! От і буде нам пригода, як жит повідомить іроду та й у кожного царя, що дитини цю вітає. А ви тут усі прокляті, що Ісусу поклонялись. Третій день я вас шукаю і тепер в руках визваю. Признайтеся мені. Ви ходили, ви флієм, чи не є вам царем? Ти є цар, а тільки земний, народився цар та є. Міє цар над царями, без землею небесами. Замучіть мені прокляті, бо скараю вас цій хаті. Не чіпайте вас, багаю, іншу я погоду маю. Замість них мене у півницю посадіть. Гей, ви воїни мої, по всім краю ви йдіть і наказ мій голосіть. Кожен хлопець у двох літ, хай загине так зробіть. Бо інакше всі вам смерть. Горе горе Тут приходжу, я з косою, хто питає тут за мною. Я цар Ірод, смерть мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. А тепер кого скосити? З них ніхто не сміє жити і скосити ще й малого, що в яскині народився і на трон мій напусівся. О, ні, царю, я косою їх не вдарю. Бо маледиця я яскині маю владу свій цінині. Мушу я йому служити, а тебе прийдеться вбити. Служив я на твою душу, а тепер зі собою взяти в пекло мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде дуже тепло. Де ти моя корона, де ти моя оборона? Брати, брате світло є, дуже сильно в очі є. Чий то дім добром панує? Хто тут світло потребує? Всім нам темно, всім нам видно, покажи нам ясну зірку і подай нам добру раду, відпиди позбути круг. На біду є спокій певний, в думці певні, ясні, і ревні. Забирайся, геть, бідо, ти прийшаний на добро, тобі Марко Бог присудить, який покуту вже скінчив, за то вірою, любов, що до смерті був готов. Не тобі вмирати нині зинже в цій хвилині, і рублютий цар людей. О будь Боже! Славася ти, дитятко Боже, що на тиху нам згодилось, над морком змилосердилось. Я від нині не просвятий, буду Бога проставляти. Вірно Господу служити, край і навіть свій любити. Бо що зі мною. Я вже просто, просто стою. О слава, слава Богу, можемо ж іти в дорогу. Можемо ж іти свобідно і хворити боїдно. Тільки вірте в ласку, Божу. Ласка Божа нас спасе край нарки піднесе. І на цьому любі браття куляду кінчаємо. що все долі вашій хаті щиро вам бажаю. Щоб Бог благословив вашу рідну стріху, Щоб жила в країні Богу на події. Кати, треба щастя побажати, щоб ваша хата все була багата, щоб в вашій коморі, в вашій уборі було пономіхів, все для потіхи. Пшениченька тая, росла золотая, щоб діти виростали, вас батьків кохали, щоб у церкви все ходили, Господу молились, щоб ви діждали цю вільну годину, волю України. Христосся рождає. Славімою. Благослови Боже, на новий рік! Щоби був здоровий кожен чоловік, щоб ми не знали голоду й війни від нужди й вогню нас охорони. Нехай новонароджене дитя благословляє ваші родини, а різдвяна зірочка осяває майбутній мир і перемогу. Христос страждає! Славімою! Щиро дякуємо.